Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Малята, подивіться, як багато друзів до нас сьогодні завітало. І вони прийшли не з пустими руками, а й своїми улюбленими іграшками. Малята, давайте роздивимося, у що люблять грати наші друзі. Подивіться, ведмедик любить грати машинками. Кошеня любить бавитися мишкою. Лялька Катруся дуже полюбляє свого зайчика. Песику, а де твоя улюблена іграшка? Малята, він каже, що сьогодні грав і загубив свій улюблений м'ячик. Не сумуй, песику, ми з малюками обов'язково щось придумаємо. Малята, давайте ми з вами намалюємо песику його улюблену іграшку. Але для початку ми розімнемо наші пальчики. Підготували. Перший пальчик сірий котик, другий пальчик бегемотик, третій пальчик цуценя, а четвертий левеня. П'ятий хлопчик наш Петрусь, рахувати я учусь. Тепер інша ручка. Перший пальчик сірий котик, другий пальчик бегемотик, третій пальчик цуценя, а четвертий левеня. П'ятий хлопчик наш Петрусь, рахувати я учусь. А тепер почнемо малювати. Для цього нам знадобиться білий аркуш, червона фарба, серветка і ось такий штампик, який я зробила із картоплі. Беремо картоплю, макаємо червону фарбу і ставимо ось такі штампики. Подивіться, який гарний м'ячик у мене получився. Ще один м'ячик. І ще один м'ячик. Подивіться, які гарні м'ячики у нас з вами получилися. Я думаю, нашому песику обов'язково вони сподобаються. До нових зустрічей, малята!